Сікатор не працює на штанзі. Написала мені так людина, яка замовила на штангу і сікатора. От я показую всім, як правильно активувати такий сікатор. Моделька ProCraft у нас ES 32 ліс, 35 мм, максимальний ріст, 2900 коштує. Штанга 1600. Дивіться, нажимаємо на кнопочку. Включили, все, він запищав. Два рази курок нажали, все, він працює, да? Якщо ми його тут нажали два рази, він у нас працює на цій кнопці. Но якщо ми нажимаємо ось тут, він у нас не працює. Бачите, не працює. Тобто виключаємо його назад. Акумулятор стоїть, сікатор стоїть на штанзі. Виключили, включаємо його. Включили, він запищав. І тепер нажимаємо тут курок два рази. Все, і тепер дивіться, я нажимаю знизу, він працює. Тобто, поняли, якщо ви активуєте його ось тут нажаттям ось цього курка, він у вас на штанзі, ну, зі штанги не буде, з тої кнопки не буде спрацьовувати. Тоді треба нажимати іменно знизу на штанзі. Ну, така електроніка, такі в нього мозги інтересні. Так що кому треба сікатор, 35 мм, максимальний ріст, 2900 гривень в комплекті з акумулятором, в кейсі з зарядкою. Штанга, яка висовується на 2 метри, з якою можна достати на висоту до 4 метрів, 1600 гривень.